Питання щодо реєстрації прав на нерухоме майно, питання адмінпослуг – це не тільки питання цивільно-правове, це питання взаємовідносин між державою і громадянином. Похід до будь-якого державного органу повинен бути не якоюсь важкою справою, а це повинен бути похід за сервісом. Похід за дуже простою послугою, коли людина чітко розуміє, що вона витрачає мінімум часу, мінімум зусиль і отримує ту послугу, на яку вона заслуговує, ту послугу, за яку вона платить податки, ту послугу, за яку вона фактично взяла на роботу через оплату податків цілу армію державних службовців. Я б зараз так десь презентував ті кроки, які ми вже зробили, які плануємо зробити найближчі декілька місяців. Перше, саме основне, це, звичайно, питання щодо того, де ж є основна корупція. Основна корупція полягає в двох речах. Перше, це максимальна централізація послуг реєстраційних, коли всі реєстратори знаходяться під чіткою вертикаллю, яка вибудована попереднім керівництвом Міністерства юстиції. Друга проблема – це можливість комунікації самого реєстратора з громадянином. Коли є пряма комунікація, тоді є можливість отримати хабаря і дати цього хабаря. Третє – це складна бюрократична процедура. Навіть при наявності реєстру, електронного реєстру, приходиться державному реєстратору заповнювати купу інформації непотрібної, паперової, і обробляти, що створює чергу, що створює проблеми для громадянина, який приносить, крім, наприклад, договору, ще купу довідок непотрібних. І остання проблема – це, звичайно, низька мотивація в роботі самих реєстраторів, тому що заробітною платою в тисячу двісті гривень бути мотивований працювати чесно дуже важко. Тому які плани у нас для того, щоб ці основні проблеми ми знищили? Перше, саме основне, що стосується централізації. Моя принципова позиція, що всі повноваження, пов'язані з адміністративними послугами, в тому числі з послугами, пов'язаними з реєстрацією прав власності на нерухоме майно, повинні бути передані місцевим органам влади. Це принципово, тому що місцеві органи влади, в першу чергу, це мери, відповідні виконкоми, вони є найближчими до громади. І у них найбільша мотивація створювати найкращий сервіс. Тому що якщо цей сервіс буде неякісний, то як мінімум мер не буде переобраний на наступний строк, а як максимум його, його можуть ще й достроково відправити у відставку, якщо він буде робити масову корупцію і масовий збір коштів своїх жителів свого міста, села чи відповідної території. Тому децентралізація – це той шлях, по якому повинна йти Україна. Іншого шляху немає. Причому ця децентралізація повинна бути раціональною. Тобто, крім тих повноважень, які отримують місцеві громади, вони повинні і нести відповідальність. Тому що повноваження передбачають величезну відповідальність за правомірність вчинених дій, за якість послуг, за строки надання цих послуг, за вартість цих послуг. Тому держава повинна виконувати функцію встановлення регламентів, загальних, зрозумілих, уніфікованих регламентів надання адміністративних послуг, в тому числі і послуг, пов'язаних з реєстрацією. Друга функція держави – це, звичайно, утримання і збереження інформації в реєстрі, тому що це інформація про наших громадян, вона є фактично власністю всієї держави і всього народу. І третя основна задача, яку повинна виконувати держава, це встановлення стандарту якості послуг. Коли ми встановлюємо уніфікований регламент для того, щоб не повторилась історія з Б Т І, коли кожні Б Т І видумували свої правила реєстрації нерухомого майна. Коли ми встановлюємо уніфіковані строки надання послуг, встановлюємо плату за ці послуги. Причому питання плати – це окрема розмова. Я переконаний, що центри адмінпослуг чи прозорі офіси, як ми їх називаємо, це питання друге, це повинні бути суб'єкти, які працюють по принципу госпрозрахунку. Тобто вони повинні бути мотивовані надавати якісні послуги і отримувати кошти за ці послуги в своє розпорядження для кращої матеріально-технічної бази, для побудови нових офісів, для достойної заробітної плати тих адміністраторів, які там працюють. Тому це питання полягає в тому, що мотивація буде знаходитися на місцях, міський голова чи голова виконкому, який створить гарний адмінцентр за стандартом, визначеним на загальнодержавному рівні, який буде надавати послуги згідно уніфікованих регламентів, буде чітко розуміти, що кошти, які отримуються від надання цих послуг, потраплять до місцевого бюджету. І це буде додаткове надходження для розвитку тої чи іншої території. Наступний блок питань – це, звичайно, питання, пов'язані з максимальним спрощенням реєстраційних послуг, процедур і адміністративних послуг і приведення їх в електронну форму, в електронні сервіси. Ну, це нонсенс, коли державний реєстратор заповнює близько двадцяти паперів під час реєстраційної дії. Тому е, ми приречені до того, щоб рухатися до максимальної е, інформатизації і приведення в електронну форму е, цих реєстраційних дій. Е, для цього треба внести низку змін до законодавства, але я думаю, що е, ми зможемо переконати парламент е, в необхідності е, прийняття таких змін, тому що це в першу чергу питання щодо спрощення надання сервісу нашим громадянам.
Питання щодо того, яким чином буде вирішуватися питання по боротьбі з корупцією. Тут два аспекти. Перший аспект – це фактично належна оплата праці для адміністраторів. І другий аспект – це розподіл надання тої чи іншої адмінпослуги на дві частини. Це фронт-офіс, то фронт-офіс, який виконує функцію прийому документів, їх обробки і видачі того чи іншого сервісу. І бек-офіс – це фактично той підрозділ, який буде здійснювати прийняття рішення по тій чи іншій реєстраційній дії. В цих підрозділах повинні працювати різні люди. Через систему електронну буде надходити пакет документів до конкретного виконавця, який не має комунікації з адміністратором. Сам адміністратор, який здійснює комунікацію з громадянином, він не приймає жодних рішень, тому йому нема за що платити хабаря. Його задача швидко, якісно провести сервіс, надати послугу цьому громадянину, проконсультувати його. І, в принципі, коли ця модель буде працювати ще на рівні місцевої громади, коли керівник відповідного міста буде мотивований, щоб ця модель була найбільш прозорою і швидкою, я думаю, що це саме оптимальний шлях до того, щоб дійсно в Україні адмінпослуги стали сервісом. Ми хочемо закріпити ці всі питання на рівні закону, для того, щоб потім жоден уряд, який прийде на наше місце, не зміг повернути стару схему централізовану. Більше того, ми хочемо на рівні законів максимально спростити процес реєстрації нерухомого майна щодо збору документів. Перелік документів і регламент повинен бути максимально простий і уніфікований для всіх територій. Так само ми хочемо закріпити передачу функцій бек-офісів теж місцевим органам влади. Тобто перший етап передачі функцій фронт-офісів місцевим органам влади, тим органам, які готові прийняти цю функцію. На другому етапі ми так само передамо їм і функції бек-офісів, для того, щоб повна мотивація була в конкретній території у конкретної громади. Такі у нас амбітні плани. Так само ми розуміємо, що ці плани повинні бути підкріплені фінансуванням, фінансовою базою. Фінансова база тут дуже проста. Ті центри, які будуть працювати якісно, вони будуть отримувати більше коштів від сервісів. Ми це побачили в Грузії. Потім працює принцип мультиплікатора. В цих центрах збільшується кількість послуг, збільшуються різновиди послуг платних, і люди туди приходять вже За дуже широким спектром послуг. Тобто людина може отримати і паспорт, вона може зареєструвати нерухомість, вона може оформити шлюб. Коли це відбувається просто, прозоро і швидко, тоді е, людина готова за це платити додаткові кошти. Тому фінансування буде насправді чесним, коли ті території, ті громади, які будуть надавати більш якісні послуги, будуть отримувати більше коштів від цих послуг. Ще раз повторю, що функція держави – це збереження реєстру, це встановлення уніфікованого регламенту для всіх територій. І третє – це встановлення мінімальної ціни, тобто щоб була якась соціальна ціна на ту чи іншу послугу, яку може отримати будь-який громадянин. Якщо ця послуга буде надаватись більш швидше, тоді відповідна територія, місцева громада може встановити додаткову доплату за швидкість надання тої чи іншої послуги певним категоріям громадян, які готові за це платити. Тому що фактично вони зараз і так платять ці кошти через хабарі. Нехай вони платять їх в бюджет. Тому, підсумовуючи, я думаю, що на вересень місяць ми вийдемо з комплексним законом. Ми готові до дуже радикальних реформ і експериментів в цьому напрямку для того, щоб дійсно Україна могла через п'ять-сім років мати такі символи, як одні з найбільш прозорих адмінпослуг, і щоб це була наша модель, щоб це не була грузинська, польська модель, канадська, щоб це була українська модель і український успіх.